Були собі дід та баба. Поїхав дід у ярмарок та купив собі козу. Привіз її додому, а рано на другий день посилає дід старшого сина ту козу пасти. Пас пас хлопець її аж до вечора та й став гнати додому. Тільки до воріт став догонити, а дід став на воротях у червоних чоботях та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Тільки бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід розсердився на сина, що він погану худобу доглядає та й прогнав його. На другий день посилає другого сина, меншого. Пас пас хлопець козу аж до вечора. Та й став гонити дому. Тільки став до воріт гонити, а став на воротях у червоних чоботах та й питається «Кізонька моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От дід і того сина прогнав. На третій день посилає вже жінку. От вона погнала козу, пасла її весь день, ввечері стала догонити додому. А дід уже стоїть на воротях у червоних чоботях, та й питається Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла? Ні, Дідсю, я не пила, я й не їла. Тільки бігла через місточок, ухопила колонови листочок, бігла через гребельку та вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки їла. От той дід прогнав і бабу. На четвертий день погнав він уже сам козу, паси її весь день. А ввечері погнав додому і тільки відігнав на дорогу, а сам навпростець пішов. Став на воротях у червоних чоботях та й питається. Кізонько моя мила, кізонько моя люба, чи ти пила, чи ти їла. Ні, дідусю, я й не пила, я й не їла. Бігла через місточок та вхопила кленовий листочок. Бігла через гребельку, вхопила водиці крапельку. Тільки пила, тільки й їла. От тоді дід розсердився. Пішов до коваля, виставив ніж, став козу різати, а вона вирвалась. І утекла у ліс. У лісі бачить коза зайчикову хатку. Вона туди вбігла та й заховалася на печі. От прибігає зайчик, коли чує, хтось в хатці. Зайчик і питається, а хто, хто в моїй хатці? А коза сидить на печі та й каже Я коза, дереза, за три копи куплена. Півбока луплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами. Ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі й смерть. От зайчик злякавсь, вибіг з хатки, сів під дубком. Сидить та й плаче. Коли йде, відміть, та й питається. Чого ти зайчику побігайчику плачеш? Як же мені ведмедику не плакати? Коли в моїй хатці звір страшний сидить. А ведмідь, от я його вижену. Побіг до хатки. А хто хто в псайчиковій хатці? А коза з печі, Я коза Тереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо, тупу ногами, з тебе рогами. Ніжками затопчу хвостиком замету. тут тобі й смерть. Ведмідь злякався. Ні, каже зайчик побігайчику не вижену, боюсь. От і знов пішов зайчик, сів під дубком та й плаче, коли йде вовк і питається. А чого це ти, зайчику-побігайчику, так плачеш? Як же мені, вовчику-братику, не плакати, коли в моїй хатці звір страшний сидить? А вовк, от я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут і ведмідь гнав та не вигнав. Отже, вижену. Побіг вовк до хатки та й питається А хто хто в зайчиковій хатці? А коза спечі Я коза дереза, за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком за мету тут тобі й смерть. Вовк ізлякався. Ні, каже зайчику-побігачку, Не вижну, боюсь. Зайчик і знов пішов. Сів під дубком й плаче. Коли біжить лисичка, побачила зайчика та й питається. А чого ти зайчику по плачеш? Як же мені, лисичко сестричко, не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить, а лисичка? От я його вижену. Де тобі лисичко його вигнати? Тут і ведмідь гнав, не вигнав, і вовк гнав, не вигнав. А то ти. Отже, вижену. Побігла лисичка до хати та питає А хто хто в зайчиковій хатці, а коза з печі? Я коза дереза за три копи куплена, півбока луплена, тупо тупо ногами сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. От лисичка теж злякалась. Ні, каже, зайчику побігайчику не вижену, боюсь. Пішов зайчик, сів під дубком та й знову плаче. Коли це лізе, рак не борак, та питається, чого ти, зайчику побігайчику плачеш? Як же мені не плакати, коли в моїй хатці страшний звір сидить? А рак, а я його вижену. Де тобі його вигнати? Тут ведмідь гнав та не вигнав, і вовк гнав та не вигнав, і лисиця гнала та не вигнала, а то ти. Отже, вижену от полі зрак у хатку та й питається А хто, хто в зайчиковій хатці? А коза спечи. Я коза Тереза за три копи куплена, півбока луплена, тупу тупу ногами Сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету. Тут тобі й смерть. А рак усе лізе та лізе, виліз на піч та каже А я рак не борак, як у буде знак. Та як ущупнику з уклошнями коза, як замекає та з печі, та з хати побігла тільки видно. От зайчик радий прийшов у хатку та також ракові дякує, та й став жити сам у своїй хатці.